Розпочинаємо меморіальний захід увічнення пам'яті полеглих захисників і захисниць України.
Гарнізон! Вставай! Гарнізон! Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину! Шановний пане голово, Калуський гарнізон для віддання військових почестей загиблих захисникам України вишикувано. Дозвольте розпочати церемонію вшанування загиблих героїв України.
Дозволяю.
Гарнізон! Рівняння на прапор! Державний прапор України внести! Гарнізон! Рівняйсь! Струнко! Командирам підрозділів для віддання військових почестей вийти зі строю!
Стати стрій. Вічна слава героям! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Гарнізон! Вільно!
Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників і захисниць України, встановлений указом президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цей день вшановує героїзм та жертовність тих, хто загинув, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Через мить вся країна зупиниться у мовчанні, щоб згадати кожного і кожну, хто поліг у борні за волю і незалежність.
Щодня о дев'ятій нуль нуль вшановуємо пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Де б ти не був, зупинись і віддай шану героям.
Бажаю здоров'я усім! Шановна Калуська громада, пане голово, мужні і незламні воїни-захисники і захисниці, родини полеглих героїв. Вже більше десяти років триває наша битва заради української держави, яка є вирішальною для кожного з нас. Кожен з нас має бути безмежно вдячний захисникам за їх жертовний вибір стати воїном. Ми пишаємося кожним захисником, чиє життя обірвалось на полі бою. Імена героїв вписані в історію країни. Вони звучать у голосах рідних і побратимів, у назвах вулиць, шкіл. Вони викарбувані на меморіальних плитах, обелісках. Вони житимуть вічно у пам'яті українського народу. Дорогі матері, батьки, дружини, діти, рідні полеглих. Ваша жертовність заслуговує на високі слова шани та поваги, але їх бракує, щоб у повній мірі описати ту втрату і біль, які крають ваше серце. Ви втратили найдорожче, а Україна отримала безцінний дар – шанс на вільне життя, на світле майбутнє. Ми низько схиляємо голови перед вами. Ми не дозволимо світу забути, якою ціною здобувалась свобода.
Кожен полеглий герой і героїня – це цілісний всесвіт любові, мрій, прагнень, який тепер сяє для нас у вічності. Болюча пам'ять кріпить наш дух і не дає згаснути вселенській вірі у перемогу. На алеї героїв у вічному спомині і шані живе наша національна пам'ять, яка ознакою до вічної вдячності кожному полеглому воїну. До слова та проведення церемонії вручення родинам полеглих захисників України звань почесний громадянин Калуської міської територіальної громади посмертно запрошується міський голова Андрій Найда.
Слава Ісусу Христу! На жаль, вже який рік підряд ми тут збираємося, щоб вшанувати пам'ять тих, завдяки яким ми можемо зараз тут, по крайній мірі, під відносно мирним небом жити. І дійсно, найменше, що ми можемо робити, це пам'ятати, це згадувати, це вшановувати. Я хочу щиро подякувати всім, хто прийшов на цей захід, хто прийшов підтримати родини. Величезна вам шана і подяка. І дуже віримо, що вже наступного року буде перемога. А наша задача – вшановувати пам'ять тих, хто її забезпечує і забезпечить. Слава Україні!
Відповідно до рішень Калуської міської ради присвоєно звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади посмертно захисникам України, загиблим внаслідок російської військової агресії Багрію Назару Романовичу, Василишину Мирославу Васильовичу, Васильєву Петру Петровичу, Дигалюку Владиславу Валерійовичу. Дубені Святославу Миколайовичу. Завадецькому Олегу Миколайовичу. Комару Ярославу Вікторовичу. Конику Богдану Павловичу. Кузнєцову Євгенію Яковичу. Мельнику Назарію Михайловичу. Мунтяну Андрію Васильовичу. Пантелеєву Олександру Володимировичу. Слюзару Роману Ігоровичу. Тимцюраку Ігорю Володимировичу.
Федьківу Сергію Миколайовичу. Черковському Андрію Петровичу. Юртаєву Константину Георгійовичу.
А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було чорно-біле, відбивались висоту, відпускали тишину, замовляли істоту. Сонце заховалося за хмари, і земля тоне у пітьмі. Смуток, ніби вже без краю, вітер плаче в тишині, життя у бою вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини змахнули крильми, ніколи не забудем, кого втратили ми. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було чорно-біле, підіймались висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях залишали мамину криницю, пролітали над містом і селом, синє небо плакало сльозами, що у полі ставало джерелом.
Життя у бою вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини змахнули крильми, ніколи не забудем, кого втратили ми. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було чорно-біле, підіймались в висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях. Ви як зорі в небесах і назавжди у серцях. Вічна пам'ять героям.
Ми нескорений народ, волелюбна нація, яка перемагає і віддає гідну шану своїм героям. Ми віримо, прийде перемога, здобута важкою ціною. І настане день, коли ми з великою радістю піднімемо переможні знамена і гордо лунатиме над світом: Слава Україні! Героям слава!
Гарнізон! Рівняйсь! Струнко! Державний пра- прапор винести! Кроком! Руш! Гарнізон! Вільно!
На завершення меморіального заходу, увічнення пам'яті полеглих захисників і захисниць України до виконання державного гімну України запрошується військовослужбовець Збройних сил України Володимир Климентій.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо всім за участь. Просимо військовослужбовців очолити ходу вшанування пам'яті. Ми йдемо, щоб пам'ятали.